Хвилиною мовчання вшанували присутні усіх загиблих у цій жорстокій війні. Від імені президента України уповноважені начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін та начальник Кременчуцького РТЦК полковник Мазніцький передали рідним загиблих відзнаки.
Шановні рідні і близькі ваші сини, чоловіки, справжні герої, вони віддали саме цінне, що є, це своє життя за свободу і незалежність нашу з вами. Дякую вам за справжніх патріотів, за справжніх героїв нашої країни.
Солдат Федяєв Микола Андрійович 13 червня 2024 року в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області героїчно загинув. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він з дитинства був дружелюбним, добрим, доброзичливим. Всі його любили, шанували. Він родом сам із Павлиша, його весь Павлиш, і Онуфріївка, всі його любили. Пішов добровольцем, сказав: "Зая, я хочу захищати нашу Україну". Він завжди буде в моєму серці, бо такого доброго, доброзичливого, вірного чоловіка я не забуду.
Солдат Нажа Сергій Борисович, кулеметник стрілецького відділення, загинув 12 лютого 2024 року на Донеччині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Він справжнім патріотом був. Он родился в Кременчуге і пішов захищати, як і брат його, свою країну. Справжній герой. Любил очень Украину, читал много. Хороший был сын. Мне вообще хороший. Меньший сын тоже две войны был там. И говорит: "Как же я не пойду, если братишка там?" Пошел за братишкой.
Майстер-сержант Біляков Олександр Олегович 18 жовтня 2024 року героїчно загинув, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Він був дуже добрим, доброзичливим, багато читав. Він любив людей і любив жити. В нього багато знайомих, багато побратимів, багато хлопців досі не вірять, що з ним таке могло статися. Він дуже багато пройшов, великий в нього послужний список. Багато нагороджень в нього, окрім цієї. На жаль, це наша остання нагорода. Ну, хотілося б, щоб вона була за життя.
Старший лейтенант Неліпа Олександр Олександрович загинув 16 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Указом президента України нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Мій чоловік був великим патріотом нашої батьківщини. Він дуже любив Україну і дуже переживав за те, що відбувається в країні.
Як справжній офіцер, він просто не міг дивитися, як гинуть молоді хлопці, в яких немає ще ні діток, ні сімей. І він говорив мені, що в мене є три сини, я збудував дім, посадив сад. Тому зараз я повинен захищати країну. Тому що коли все це закінчиться, як я буду дивитися своїм дітям в очі? І вони мене запитають: батько, а що ти робив під час війни? І він сказав: я не можу так. Я просто не можу як справжній офіцер. І тепер, дивлячись на нагороду, відповідь вже дана на це запитання дітям. Тому для нас нагорода цінна тим, що це пам'ять дітям, хай та в такій формі про вчинок їхнього батька.
Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав своє життя за мир і справедливість. Їх подвиг не буде забутий. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.